Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. І сьогодні в нас відео називається Weekend! Вихідні. Так? У нас сьогодні субота, вже навіть вечір. І ми тільки вирішили зняти це відео. Хай воно буде малесеньке, але воно буде наше малесеньке відео на згадку нам. І щоб подивились, побачили його ви. Так що бажаємо вам гарного перегляду, взагалі гарного настрою, бережіть себе. Так? І залишайтесь на нашому каналі. Кості реально талант готувати смачно м'ясо.
От коли ти знаєш, якщо ти його ще навіть не скуштувала.
Тому що все м'ясо, яке ти готуєш, дуже і дуже смачне.
Спеціально колись готую невкусно. Не смачно.
Ти не вмієш, ти все одно, навіть якщо будеш намагатися несмачно готувати, все одно приготуєш смачно.
Коротше, по факту, оце. Повинно бути смачно. Я зробив так, як роблять, знаєш, типу, як в Штатах, коли ви на крильця або на стейки делать глазурь в кінці. Тобто соус так, що воно ще соусом посиділо, поготувалося. Скоріш за все, повинно бути смачно. Узнаємо. Іди до тата. Іди до тата, іди до тата, іди до молодець. А до мами?
Іди до мами.
А до мами?
Іди до мами.
Іди, іди до мами. Ти серйозний хлопець, іди. Опа. Щось не дійшов.
<laughs> Вставай, вставай, молодець.
А назад? А назад, а назад, а назад.
Молодець. Я вирішив погодувати наших пташок. О, це останні дві, так?
Останні дві, так.
Більше немає?
Нема.
Не будемо кормити?
М?
Не будемо більше кормити?
До зарплати ні. <laughs>
Весна, майже літо. Без чогось там літо, а ми досі, бачите, кормимо і годуємо пташок. Ми маємо проблему. У нас якась гусениця або якісь жучки їдять полуницю. Покажи, будь ласка. Багато в кого в Данії їдять отак от листочки полуниці. Не тільки полуниці, я читала, що навіть там кабачки поїли і так далі.
Так не видно що. Воно ховається.
Так? Скоріше за все, вночі їсть або ввечері пізно, або вранці рано.
Негідники. Костя сьогодні газон покосив, але там треба біля ящиків поприбирати понад хатою, то також треба повиривати ці всі бур'яни, які позалишалися.
Що ти розказуєш людям?
Те, що ти не повиривав бур'яни понад хатою.
А в мене такої задачі не було.
А, он, поглянь. Ота кропива скоро буде, у нас зараз вже як Тьома, а скоро буде така ростом, як ми.
Так це сортова, спеціальна сортова кропива. Це корисно.
Угу. Піди їсти з нею приготуй.
Ні, я не полюбляю. Це ти полюбляєш кропиву, тому все тобі.
Обалдіти можна. Тьомика тримай.
А не буду тримати, а не буду. А ви не
Знаєш, що я тобі скажу? Оці 2 тижні, що було сонячно, сьогодні якось кайфово. Не сонячно, але й доща немає. Достатньо тепло, але й не холодно.
Вау, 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 да? Не знаю, папа, як так було.
Не дійшов.
Це тобі не підлога, тут так різко не повернешся.
Трішки вам покажу, що в мене вже чорнобривці повилазили, і плюс тут починають ось вилазити айстрички. Ось видно, ось видно. Треба оце обрізати, бо воно накриває, до речі. Дуже. Поки що хоча б так зроблю. А взагалі треба це обрізати. Я дивлюсь, що тут повилазила настурція. Це дуже добре. Але я ж не помиляюсь. Якщо помиляюсь, хто знає, будь ласка, виправте мене. Але здається, оце помідори. Ось дуже видно. Хто вирощує розсаду в помідорах, точніше, ну да, <laughs> то поправте мене, якщо я не права, але здається, це реально помідори. А ну давайте одну зірвемо на запах. Хай буде пахнути?
Ну, чимось пахне не помідорами.
Ну, воно дуже схоже на помідор. Клас? Тобі подобається? Тьом. Куди ти пішов? Подивився і пішов. Гарно?
Гарно? Будемо вчити там звірят, да? То знизу слон, лев, зебра. Я пішов. Тільки прикинувся, такий сонний. Крім цього малюнка ми вирішили додати ще панду. Вона не зовсім підходить під стиль, тому що ці такі яскраві, дуже яскраві, глянцеві, а вона більш така, як мальована. І тонесенька-тонесенька така плівочка. Ну, виглядає дуже гарно, але вирізняється. І в куточку додали такий от живий куточок, <laughs> скажімо так. Із мавпами, із левчиками. Так прикольно. Зверху було б класно додати. Ми думали, що оці будуть довші. Було б класно, якби вони були більші і довші. Ну, то вже таке. І зверху можна там або зірочки додати, або якісь хмаринки додати, або щось типу такого. А тут уже будемо дивитися від того, що буде тут у нас стояти, і вже, якщо захочемо, то будемо додавати. Так? Тобі як?
Мені гарно. Ну, мені ці мальовані більше подобаються, ніж панда.
Тьома, тобі як? Каже, верхніх я взагалі не поняв. <laughs> Так?